Мені подарували війну. Вона була загорнута в гради, танки, снаряди, кулі, тіла та вибухи. Замість стрічки по колу обмотана біллю, страхами, злістю, безглуздими викликами. Відкривати не дуже хотілося, але то все ж таки подарунок, тож треба видихнути і розгорнути. Так і роблю. Під обгорткою щось, чого я раніше не бачив. Знав про це, чув, але раніше ніколи не бачив. П'ятий день розгортаю і видно, що всесвіт його взяв не на здачу, а обирав, хотів догодити або віддячити, за що саме віддячити, я так і не взнаю до свого жалю. Тому що під обгорткою ті, кого дійсно любиш. Може, раніше не знав, але зараз це точно. Під обгорткою ті, чи ти сон зберігаєш і дивишся у заплакані від паніки очі, але радієш, бо вони тут, сльози закінчаться, очі залишаться, і ти, в принципі, більше крім цього, сьогодні вночі нічого не хочеш. Під обгорткою друг, який поруч, і йому не потрібно від тебе ні бабок, ні вигоди. Він просто сидить і просто мовчки просить тебе, брате, виживи, і ти виживеш, бо відмовити такому другу то є тупо неввічливо, і ти виживеш, бо крім того, як вижити, вам сьогодні вночі зайнятися нічим. Під обгорткою люди, яких ти раніше вважав слабкими, чужими, але вони в один день поклали на всі звичні режими і стали країною одержимими, скаженими, навіженими мрійниками, які з посмішками дивляться в жерла. Ворог приніс зброю і ланцюги, нічого, ми зробимо все, щоб він жер їх. Невже мені треба було війна, щоб стати людиною, скинути лишнє? Виходить, що так, тому за подарунок дякую Всесвіту чи Всевишньому, чи тому підарасу, якого скоро ми привселюдно на площі знищимо, бо сьогодні десь у бомбосховищі народилася Україна нова, і вона буде вічна в центрі Європи. Сьогодні за день до весни відбувається диво, криваве, страшне. В цьому диві немає нічого красивого, милого, але в ньому є люди, поруч з якими ми живемо. І якщо треба, загинемо, і то буде честь. Тож давай, якщо війна подарунок, ми його приймемо стійко. А ви дивіться, як Україна показує приклад. Ви так можете теж, бо якщо не зможете, зло переможе і нам буде прикро. Але такого не буде. Ми зможемо, виживем, вивезем, вистоїм, і хай свідком цього стане кожен снаряд, який просто зараз падає на моє місто.